Всім привіт! Ви на каналі MYplay. І сьогодні у нас буде дуже цікава розпаковка. Денчик, як ти думаєш, що ми будемо розпаковувати?
Ну, тут на пакетиках написано фу.
А ти не хочеш привітатись з нашими підписниками?
Я вас давно всіх не бачу. Усім привіт. Якщо поставите лайк, підпишетесь на канал, напишете коментар, у вас виростуть такі ж самі файні вуса, як в мене.
О, ну я б не хотіла, щоб в мене виросли такі вуса. Будемо переходити до найцікавішого. Знаєш, який зараз тренд?
Лабубу.
Аж до лабубу що було?
Фуглери.
Фаглери, правильно казати.
На них взагалі фіглери казали.
Хто?
Люди.
Денчик, тепер ти знаєш, що потрібно казати фаглери. Так, а ти хочеш собі фаглери? Почекай.
Звісно, хочу, я того й беру його. Хочу собі, але не можу знайти, ніде їх майже нема.
Угу. Що? От скажи чесно, ти собі не купуєш фаглери, щоб він дістався нашим клієнтам?
Так, бо я вас дуже люблю, за вас піклуюсь і вообще це вам.
Найкращий працівник Most City MYplay. <laughs> Напишіть в коментарях, скільки разів ви зустрічали Дениса в MyPlay і які у вас з ним є історії. Можливо, він вам щось допоміг. Можливо, він вам продав якийсь неймовірний трек Hot Wheels, який ви довго шукали. Можливо, він просто був дуже крутим консультантом і дуже класною людиною.
Да. І так, сьогодні у нас фаглери. Можна вже?
Ні, не можна. <laughs> Які ще тренди у нас є?
Ну, лабубу.
Ну, а лабубу или лабубу, як правильно? Добре, тоді ми сьогодні розпаковуємо фаглерів.
Фуглери.
Фаглерів. Може,
Ну, тут написано усьо, дивіться. Ф-У. Фуглерс. Ну.
ну, може, то й написано, але воно переводиться Funny Ugly Monster. Funny. Тому Fuggler, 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 Funny. Тут, бачиш, написано? Funny – це хто? Веселий страшний монстр.
Як він може бути веселим, якщо він страшний?
Але я не, ну, веселий страшний монстр. Але я не впевнена в тому, бо в мене було погано в школі з англійською.
Ти бачила щасливих негарних людей?
Чи я? <laughs> Я щасливий, негарний чоловік, не жінка.
Чоловік.
В тебе є якісь фаворити серед фаглерів? От я знаю, Анечка наша, наприклад, дуже хотіла собі кажанчика. А ти хочеш когось собі серед фаглерів?
Я собі хотів у того червоного, такого лахматенького. Ну.
А на кого він тобі схожий?
На.
Щас, знаєш, добавиш оту обіз'ян.
Пташки такі, ага. <laughs> No.
На яблучко.
Сьогодні ми розпаковуємо аж цілих 6 Fuggler'ів. Зараз ми подивимось, хто з нас більш везучий, <laughs> чи я, чи Денис, і кому попадуться найкрутіші та найрідкісніші. Що, обирай, кого ти будеш розпаковувати.
Я щас <clears throat> старим методом, мене ще моя бабуся так учила.
А як ти взагалі думаєш, чого вони стали популярними? В чому їх феномен?
Бо вони прикольні, бо вони милі, вони пухнасті, вони страшні, вони волохаті, вони зубасті.
Угу. Давай перший. <laughs>
Ну ладно, добре.
Так, як думаєш, хто у нас тут? Я думаю, ну, в нього наче нема ніяких ні вух. Ні, тут щось є. Може, це зайчик? Я наче... Це, а ну, пощупай, це вуха чи це ніжки?
Немає вух, немає вух, це зайчик. А якщо зам'явкає, мабуть, собака, да? Це я ще... Во, він якийсь помаранчевий.
Який?
Це апельсин.
Та який? Це, напевно, зайчик. Будемо зараз відкривати. А ну, давай я його це пошелушу.
Де ти бачила помаранчевих зайців?
АСМР. Нормально? <laughs> Зараз я перша дивлюсь, що там. Коротше, ми з тобою не вгадали. Ти сказав, він помаранчевий?
Що там? Він
Денчик, а що в тебе взагалі з сприйняттям кольорів?
У мене дальтонізм.
<laughs> Ну, помаранчевий, бо в тебе футболка помаранчева.
Я її завжди зеленою бачив.
Бо ти Майплейченко. Денчик Майплейченко, він помаранчевий.
<laughs>
Ну, він взагалі не помаранчевий, наприклад.
Ну, що? Ну і жовтень. Майже помаранчевий.
Жовтенький. Майже. Під мою цю нашу жовтеньку футболку під нову форму буде гарно дивитись.
Во, я взагалі собі хотів леопардового. Во, який гарний. Усьо. От він дуже гарний, він мені.
Може, ми зараз його і знайдемо.
Да. Або.
Мені дуже подобаються ці гудзики на дубці. Це так мило. Мені так здається. А вам як здається? Напишіть в коментарях, до речі, чому взагалі ви любите Fuggler'ів? Ну, це приблизно я після робочого дня.
Оце.
А прибирати хто це буде?
Так. Хто тут працює, той хай прибирає.
Ти? А, тобто ти?
Ні, ні.
<laughs> Ні.
Так.
А, отак. А ти, до речі, знаєш якісь ці рахувальнички?
Ой, Боже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Да, далі не вмію рахувати. Так, все, відкриваємо.
Угу.
О. <gasps>
<gasps> Як? Денчик?
Нормально, ось зараз ви. Ну, хоча, оце, мабуть, зайчик. Щас. Ні, це не зайчик.
Щось впало.
Це кріль.
Кріль?
Ну, кролик. Ну, бач, ну, а що?
А що? Ну, тобто, от уяви...
Ну, це чупакабра.
Ні, от давай <laughs> уявимо собі. От, наприклад, ти хотів би завести собі домашню тваринку.
Так.
Ну, тобто, ти думаєш, що кролик виглядав би ось так?
Ну, приблизно.
Приблизно?
Плюс-мінус, да. Ви грали в Stalker 2? Це кролики з Stalker 2 і прямо із Чорнобиля.
А.
Усьо, подивіться на його посмішку. Оце коли люди заходять в магазин, це я на них так дивлюсь.
Ну що, відкриваємо наступне. А, піди принеси, що великих фаглерів покажемо. А я поки розпакую. Іди принеси.
Ти все щас без мене відкриєш, я нікуди не піду.
<laughs> Я не тільки, я один.
Я знаю.
Великих принеси, покажи. Які ще є розміри принеси. Зірка повинна бути одна в кадрі. Так, Денчик зараз принесе, покаже, які ще є, а ми поки розпакуємо цей. А, що я казала, який буде? Зелений, я казала, буде. <laughs> Тепер у нас є зелений фаглер. Він, до речі, це як... Денчик, це як ми з тобою? Великі фаглери. Диви, я сказала, що буде зелений, я витягнула зеленого.
Ну, зелененький тут самий гарний.
Ти знаєш взагалі, що зараз тренд, що чим більше в тебе брелоків на сумках, сумці, тим крутіше ти. В тебе скільки?
Нуль.
Ну, ти не крутий, Денчик. Ну, може, я тобі після розпаковки одного подарую, хочеш?
Да. У цього
Не подарую. <laughs> Заробиш, сам купиш.
Язик у нього тудой-сюдой.
Чому батьки не дозволяють дітям купувати фаглерів? Бо кажуть, що це погано вплине на їх психіку.
Так ти подивись на нього, ну ти подивись, тут тупо три ока на тебе дивиться зелених.
Ні, а почекай, от в дитинстві ти дивився мультик про корпорацію монстрів? Ти пам'ятаєш, там був такий монстрик, отак ходив, очі в руках тримав?
Да.
Ну, і що?
Ну, та і що?
Ну, от ми з тобою росли на цих мультиках, що наша психіка зіпсована? Ну так, трошки <laughs> зіпсована.
Так. Не трошки.
Ну і що? Ні, ну це також милий дуже, дивись. Ну він реально на тебе схожий.
Можна я вже відкрию?
Ну давай вже відкривай.
Ну, щас я. Оцей важкий, тому його треба.
А це якийсь пузатенький такий.
Так. Що? О!
О!
Леопардовий?
Та подожди, леопардовий. Він пухнастий.
А, в мене таке вже є. Це відкриваємо наступне.
Давай, ні, давай цей разом відкриємо, так от цокнемося.
Ні, ага, щас разом. Ніяких разом.
Куда? Я цього буду відкривати.
Денчик, ми це на роботі, який цокнемося. <laughs> Так, відкриваємо наступного.
Я думаю, що там буде леопардовий. А ну, щас.
Да ні, не буду у нас леопарда.
Оцей, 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 оцей.
Ой, Денчик. Щось тобі не везе. Не щастить.
А у нього тут щось відкривається, підожди.
А я не знаю, голова.
Дай.
<gasps> Це вообще крутяк. Прикол? <laughs> Ти знав, що такі є взагалі?
Конечно, я ж продавець-консультант, це ви нічого не знаєте.
Ну да, я не знала, що такі є. А які ще є? Цікаві.
А є ще ті, що світяться.
І брелки такі є?
Да.
От знаєш, як брелок буде українською?
Брелок.
Ні, неправильно. Дармовис. Знаєш, що дармовис? Ти його вішаєш отак на сумку, він дарма висить. Ніякої функції не виконує. Але тільки не фаглери. Фаглери виконують якусь функцію, яку, правильно, на вас всі звертають увагу, і ви взагалі в тренді, в топчику. І що ще?
На мене теж всі завжди звертають увагу.
Ну, бо в тебе вуса. У мене, наприклад, немає.
Я не знаю, хто це.
Що?
Я буду просто відкривати, дивитися. А ну. Во!
Ого, в нього хвіст.
Я ж казав, у нього є хвіст.
Реально такий великий хвіст.
Подивіться на йому під хвіст. Ні, ну я б собі взяв отакого з хвостиком і ось отакого.
Півня не відійшла, як він на тебе кидався. А з чого ти взяв взагалі, що ти щось собі візьмеш, наприклад?
Як?
Ну, так.
А чо ні? Вони ж усьо які. Отак от вдвох будуть, вони цілуються.
Може, ми їх розіграємо серед наших підписників.
Як мило. Розіграємо?
Розіграємо.
А що треба робити?
Ми їх розіграємо у нашому TikTok. Ми не будемо тут озвучувати, на яких саме умовах, але вони будуть точно легкі. І ми впевнені, що... А, до речі, знаєш, що нам писали? Я не хочу розпакованого фаглера. А я, наприклад, хочу розпакованого. Чому? Як ти думаєш?
Ну, бо ви отак от можете подивитися, вибрати, і сразу, який вам більше подобається.
Чому я хочу саме розпакованого? Угу. Конечно.
Там ще щось є, і ти мені не сказала.
У нас є ще запаковані фаглери.
І ми їх розпакуємо?
Підписуйтесь на наш Instagram та TikTok, щоб дізнатися їх долю. Все. На цьому ми завершуємо.
В якому плані?
А в якому? Кому вони дістануться? Що ми будемо з ними робити? Ніхто про це не знає, тільки я.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте за нашими соцмережами, вигравайте Fuggler'ів.
Приходьте в MyPlay в Мост Сіті, робіть фотки з Денчиком, відмічайте нас. Що ще?
І йдіть.
До нових зустрічей!
Пока!